Сьогодні неділя, тридцяте червня. Їдемо відпочивати. Молодша донечка вмовила нас разом всією родиною поїхати на річечку покупатися. Обов'язково, щоб був тато. Бо тато у нас цього року ще досі не купався, треба відкривати сезон. Старша донечка сьогодні з друзями зібралася йти на рибалку, з нами їхати не захотіла. Їй вже дев'ятнадцять років, я її не заставляю, якщо вона не хоче з нами нікуди їздити. Моє діло запропонувати. А там як хоче. Хоче з нами їде, не хоче – ні. А їдемо ми на річку Псел в Гуньки. Цього року ми ще жодного разу на Пслі не були. Та неначе і того року ми на Псел не їздили. Того року там трапилася неприємна ситуація і дуже погіршився стан води. Сподіваюся, цього року вже буде краще. Неначе купатися можна. Сьогодні за кермом чоловік, а я виступаю в якості пасажира. Помітила за собою, що коли я не за кермом, я постійно позіхаю і мені хочеться спати. Мабуть, дуже в розслабленому стані знаходжуся. Але коли за кермом, у мене такого ніколи не буває. Зато у мене сьогодні є час роздивитися і зняти вам навколо всю цю красу. Наша країна просто неймовірно гарна, тому гріх не зняти і не показати вам всі ці гарні краєвиди. Шкода, що дороги не в гарному стані, місцями дуже важко їхати. Яма на ямі. Є такі ділянки, де можна загубити колесо, якщо вчасно не спинитися. А ці лелеки щороку прилітають в те саме місце і радують своєю красою. Поки я з вами розмовляла, ми вже майже приїхали. Попереду найскладніша ділянка дороги. Особливо після дощиків тут дуже важко їхати. Ми, звісно, сподіваємося, що проїдемо. В такі місця краще їхати на внедорожниках. Тоді реально проїхати і не залишитися десь у ямці. А ямок тут цілком достатньо. І хоч і дощик був давненько, все одно тут дуже жахливі ділянки, де болота болотом. Але за кермом чоловік, <laughs> і я боюся не так сильно. Сама б не ризикнула туди їхати, якщо по-чесному. Скоро почнуться найвеселіші ділянки. Але ми це зробили, проїхали, не застрягли, хоча був у нас досвід, що і застрягали. Нічого, виїжджали. Головне – позитивний настрій.
Але комарів в лісі, я вам скажу, просто тьма. Люди йдуть до річки і відмахуються полотенцями, неможливо спокійно стоять, йти, вони обліплюють з усіх сторін і все смокчуть нашу кров. Не може бути абсолютно все гладко на природі, по-любому якийсь нюанс такий знайдеться. Але ми на це не будемо зважати і налаштовані гарно відпочити.
О, наконец-то.
Ура! Приїхали, а там люди теж відпочивають.
А ну я трошки акумулятор попробую заря- зарядити.
Чуєш, як пташки співають гарно. Зараз як рибку наловимо.
Мама, ты меня снимаешь?
Пух літає десь.
Так непривычно, что шлепки.
Класно. По-моєму, ширше пляжик, дивись, на, нагорнули пісочка сюди.
Хорошо, гуляй.
Не було стільки пісочка тут. Можна роззутися, попробувати водичку. Ой, рибки є. Зараз як наловимо рибки. Клас, широкий такий пляжик.
Никого нет, тут никто не купается. Это мы одни будем купаться?
Ну что?
Водичка хороша.
Чисто тут.
А, ты не можешь, да, да, проверить. Ладно, подожди.
Так.
Что?
Кувшинки вон.
Мама, ты сама грязь идешь.
Ну что, може витрава поїсть? Там пока.
Не, холодная.
Та чо це холодно? Хороша водичка.
Потому что у меня плечи сейчас будет холодно.
Приємна, класна, освіжаюча водичка. Ну як? Хороша?
Холодно.
Холодна.
Ну, сейчас я уже привыкла чуть-чуть, это нормально.
Як же гарно співають пташки. Просто неможливо наслухатися цього співу.
Холодноватенько. Ты быстро залезла?
Плыви теперь ко мне. Только выключи.
Тут глибоко. Оце я стою посюдова.
Ну так а я тоже вот тут стою.
Грязеві ванни можна приймати тут. Намазатися оцією мачмалою. Правда, будемо потім всі болотом вонять. <laughs> Капець. Мачмала. Дивися, щоб більше не затягло.
Там вообще меня затянут, все, я не выйду.
Така є ж зибуче болото, затягують глубше і глубше. Щось тут вообще.
Так вообще, я вот...
Раніше тут такого не було ефекту на цьому пляжі.
Ну что это?
Пух летить тополіний досі.
Нет, это это.
Ой, яка гра- гарна метелик шикарний.
Сейчас я сделаю большую ванну. Ой, я чуть-чуть попала на
Чи не прожени метелика. Ай, летів. Погода сьогодні дуже радує. І покупалися, і позасмагали. Вдалині десь гримить, сподіваємося, дощик нас не застане.
О, нет.
Поки ми купалися з донечкою, чоловік уже розпалив вогонь, будемо смажити шашлички. У нас в родині найбільше полюбляю рибалити я. Чоловіка це не особливо цікавить, а також мені підростає зміна, почала цим цікавитися доця молодша. Але не так вона активно рибалить, як мама. Їй дуже швидко набридає, тому вистачає її ненадовго. Рибалити я люблю, але в тому, що я впіймала, я майже не розбираюся. Просто так, любитель я, так би мовити. Шашличок наш майже готовий, зараз будемо сідати обідати. На свіжому повітрі дуже швидко кортить їсти.
А на обід у нас нічого особливого. Молода картопелька, це сестричка нам підігнала. Досі свою ще не копали. Огірочки довелося купити, ніяк нам не щастить, поки один огірочок тільки зібрали. Шашличок і компотик. Сьогодні зустріли таку гарну родину качечок.
Где они? А, вон.
Першою я впіймала отаку рибку. На жаль, я не знаю точно, як вона називається. Можливо, окунь. Хто, може, знає, підкажіть, будь ласочка. А потім мене вирішила змінити доця. Щось дуже втомився суглоб на руці тримати удочку, і довго так я і не змогла порибалити. У доці дуже гарно виходить закидати удочку та й піймати рибку теж. Іной раз вона дуже багато може рибки наловити. Всю впійману рибку ми веземо своєму котику любімому.
Молодец, дай рыбка. Вот такая рыбка у нас.